Фліс 8 кг, перший сорт. Перший буде ось така флісочка зеленого кольору, з такою горловиною. Чорна флісочка на замочку. Має також два карманчика внизу. Ось така фліска сіра з фіолетовими карманчиками. Обшита фіолетовою ниточкою, точніше. Ось така. Іде в крапочку, така бірюза з двома карманчиками. Також є ось така, вона зашивається собі ось тут на шийці, на ліпучках. Ось така. Внизу також має карманчики два. Фіолетова, також з карманчиками. Чорненька, сніжинкою. Ось така флісочка. Сіренька, простенька. Розмір у нас буде емочка. Так, покажу вам ще трішки. Так, ще одна сіренька. Так, тут буде у нас розмір, думаю, L. Емочка. Емочка. Або навіть есочка. Не вказано, так? Але якісь худенькі. І також є ось така в горошечок. Така простенька, з карманчиками собі. Це половина лоту. Щоб побачити весь або ж одразу замовити, ви можете звернутися до наших менеджерів на Viber або Telegram.